Чи мій тато команду вибирати якусь іншу професію. Отак от щиро, як воно є. Шановні глядачі, компанія «Еліта Селект». Сьогодні ми знаходимося на Полтавщині, Полтавський район, село Нехвороща. У фермерів Олександра та Лізи, які працюють з нами не перший сезон і дадуть якихось пару приємних слів чи неприємних про нашу роботу, про наші гібриди, Саксон, Альфа, Берекет, що вони сіють у себе на господарстві. Олександр?
Так що в минулому році була у нас демоділянка по Саксону і по Альфі. Альфа 28 у нас показала центнерів, Саксон 31. Все через ваги. Возили, зважили, то все чітко. Там на Ютубі в мене, до речі, є відоси. Все чітко, ніяких наклепів, ніде нічого. По Саксону, Саксон нам, чесно кажучи, більше зайшов. Посіяли ми в цьому році 14,5 гектарів, ось як бачите, ділянка. То, в принципі, задоволені, всі їдуть біля траси, стають, дзвонять, що там, що за соняшник, що за соняшник, у Саксон. Коротше, клієнтів ми вам накинемо в цьому році. Так що Саксон заходив всім, не тільки нам. Ну і самі бачите, я думаю, тут 25, в принципі, повинно бути железно, може і більше. По обробітку класика, навіть не оранка, дисковка, попередник соя, один обробіток грандстаром, прополка і все. Ні фунгіцидів, ні добрив, нічого. По опадах десь 130 мм, оце з квітня місяця, з 1 квітня.
Як заходили, Саню, у це? Як у весну заходили? Як зима була? Сніга були, не були?
Ні, та не було вологи, взагалі не було весною.
Тоже.
Зайшли боронками, трошки пошкрябали, в принципі, не було.
Кукурудзи, як ти кажеш, у вас теж всі позгорали, як і в принципі, не.
Кукуруза, да, 20-30, якщо дасть, то буде дуже добре.
Значить,
Соя ось молотимо, то навіть і тони немає. Ну, а саксон і саксон, <laughs> ну і соняшник, в принципі, тримається.
Саксон, спокійний сон.
Да. <laughs>
<laughs> Сань, спасибо за такі приємні слова, за нашу роботу, дуже приємно. Передамо слово Лізі. Що ти скажеш про нас, Лізочка? Про наші сім'ї. О, чи що?
Я можу сказати, що ваш соняшник дуже гарний, в ньому виходять гарні фото. От це дуже важливо, там теж всі приїжджають, фоткаються.
Ага.
Тому дякуємо за це, <laughs> за класний фотоконтент.
Дякую.
Що можу сказати? Класно, коли є гарний врожай, коли потім ти можеш на щось розраховувати. <laughs> Да?
Да.
Звісно, <laughs> крузак може буде.
Давай на беха лучше. Лучше п'ятерка беха.
Да?
Крузак то це для...
Ти думаєш?
М5.
Конечно, тобі п'ятерочка, М5.
Все. Перезаписуємо беху п'яту, М5.
Нормально. М5. Все. Отак от. Сійте Саксон і буде М5.
І буде беха М5.
F90.
<laughs> Ліз, спасибо велике за такі приємні слова.
Спасибо. Приємно.
Ну, є як є.
Полі хвилею пшениця та колоситься, а моє серденько до твого серця проситься. Тріпочу жайвір із літа твоєю звісткою, я за тобою полечу і стану піснею.